Проблеми навчання рідною мовою в школах допомагали вирішувати українським педагогам представники Ради Європи. Наша сила в єдності. Учнівський конкурс проєктів відбувся в Чернівцях. Працівники Чернівецького водоканалу знову оголосили страйк. На п'ятому каналі події середи 10 грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Працівники Чернівецького водоканалу оголосили страйк протесту, оскільки комісія міської ради досі не звільнила директора підприємства. Комунальники скаржаться, владники їх годують лише обіцянками, а зарплату їм продовжують затримувати. Спецодягу немає, матеріалів обмаль. Тому вимагають негайної зміни керівника. Інакше працювати не будуть.
До сьогоднішнього дня мала комісія вирішити питання, що буде, як буде цього, дати нам результат. Ніхто не дав результату, колектив вийшов, хоче чекати результату.
Люди хотят работать, хотят деньги получать, хотят, чтобы к ним по-человечески относились. Просто хотят отдавать свой труд и получать за него деньги.
Найосновніші вимоги у комунальників – це звільнення директора підприємства. Нагадаємо, що ще місяць тому на вимогу працівників водоканалу почала працювати комісія, яка мала би визначити, чому вони не отримують зарплату та чи добросовісно виконує теперішній директор Андрій Штогринець свою роботу. Але, кажуть страйкарі, нічого з того часу не змінилося.
Ніякого покращення, ніякого, лише у гіршу сторону. Він сказав, що водоканал готовий 100% до зими, значить, кошти затрачені на щось, а його нічого немає. Зараз підемо на склад, побачимо, що ми купили на 100% до зими. Ні крана, ні труби, куска, нічого.
До того ж, скаржаться, не мають навіть гравію, аби засипати яму після ремонту.
Утічку устраняємо, ми засипаємо болотом. Жильці, котрі ми біля його дому копаємо, вони возмущаються, чого ви засипаєте тим болотом? А у нас нема чим засипати.
На складі підтверджують, запасів немає. Там, де повинен бути одяг, тільки вішаки. Стелажі для матеріалів порожні, труб вистачить максимум на 2 дні.
Задвіжок немає, у мене лишилася одна чугунна задвіжка, 80-ка, все. А ми користуємося і 50-кою, і 100-кою, і 150-кою, і 200-кою, і 300-кою. У нас цих задвіжок немає. Кранів ні одного, зовсім ніяких. Починає від 25-ки, закінчує соткою, кранів ні одного.
У всіх своїх бідах люди звинувачують директора, кажуть, не вміє господарювати. Член комісії Андрій Шалієв запевнив людей, що їх у міськраді чують і обов'язково приймуть правильне рішення.
Треба команду кризис-менеджменту проводити SWOT-аналіз, як в комерційному підприємстві, бачити, де є дири, де є плюси, де є мінуси, і повністю відновлювати роботу як підприємства з нуля.
Але чекати комунальники відмовляються. Кажуть, що не працюватимуть доти, доки не звільнять директора. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нові ринки збуту, розширення бізнесу та партнерство. Чернівецькі підприємці зустрілись із генеральним консулом Румунії в Чернівцях, щоб обговорити умови співпраці. Дипломат заявила, Румунію цікавить економічне процвітання прикордонних територій, тому сусідня країна готова створювати сприятливі умови для українських бізнесменів.
Чисто українською генеральний консул Румунії в Чернівцях засвідчує свою зацікавленість у створенні комфортних умов в Румунії для буковинських підприємців.
Ми зацікавлені, щоб якраз ця транскордонна зона вона стала економічно процвітаючою. Є для цього всі підстави.
Зустріч дипломата з місцевими виробниками організувала Чернівецька торгово-промислова палата.
За останні роки ми возили 6-7 груп для вивчення досвіду румун по переробці м'ясомолочної продукції, міні-ферми, сімейні міні-ферми. Ми шукаємо дотик по різним інтересам для того, щоб можна було звести і щось робити, і щось відправляти, дати можливість нашим підприємцям заробляти.
Щоб організувати в Румунії філію зі збуту органічного добрива, панові Аурело знадобилось кілька років. На отримання потрібних дозволів, так само як і в Україні, каже виробник добрива, потрібно чимало часу. Заважає роботі не це, а тривала процедура перетину кордону.
Что очередь 3-4 часа, если там какая-то встреча, надо поехать где-то встретиться. Я везде опаздываю или встаю за 5-6 часов раньше для того, чтобы доехать.
З 17 листопада румунська сторона зняла додаткові митні процедури, каже пані консул. Ще більше спроститься перетин україно-румунського кордону після ратифікації угоди про малий прикордонний рух.
Там передбачено, що всі громадяни, які матимуть цей дозвіл про малий прикордонний рух, вони звільнені навіть від оформлень митного характеру.
Цей документ зі свого боку парламент Румунії ратифікував ще 19 листопада. Тепер черга за новообраною Верховною Радою України. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
10 грудня відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Аби обговорити питання забезпечення права на навчання рідною мовою, представники Ради Європи завітали в Chernivtsi. Учасники зустрічі вважають, що варто ще більше звернути увагу на потреби національних меншин, аби унеможливити мовні маніпуляції. Те, що в Україні проживають представники багатьох національних меншин, дає змогу недоброзичливцям маніпулювати мовними питаннями. І аби цього не відбувалося, потреби нацменшин мають реалізовуватись не лише на папері, а й в реальності, вважають учасники зустрічі. Юрій Опріш, котрий вже 30 років працює вчителем Солотвинської школи з румунською мовою навчання, каже, серед дітей ромів спостерігається низька успішність, і тому є причини.
Як може бути? Нам ніколи ніхто не казав, на якій мові розмовляти. І нам викладали ті часи. Я не вірю. Треба нам вирішити проблему з українською мовою, викладання української мови в наших національних школах. У нас одна програма, а в українських школах інша програма. А ЗНО пишуть за програмою українських шкіл. Зрозуміло, що наші діти не знають ту програму. І є тоді результати ЗНО дуже вже Не дуже гарні.
Аби вирішити ці питання, недостатньо бажання лише педагогів, так вважає і експерт Ради Європи.
Решение о изучении языков – это политическая воля страны. Но очень часто получается, что после этой политической воли все отдают в руки учителю. И там получается большой разрыв. Есть желание, но нет, неизвестно, как практически делать.
Переглянути мовні квоти, передбачені для ефірних ЗМІ, сприяти транслюванню програм, що виходять мовами національних меншин, особливо невеликих за чисельністю спільнот. Це варто робити, вважають представники спеціального комітету. А ще встановити чіткі критерії прозорих процедур розподілу фінансової підтримки культурних заходів національних меншин.
Мы в Латвии это называем по методике билингвальной.
І аби Україна в цьому напрямку досягла позитивний результат, їй допомагатимуть іноземні експерти.
Вообще, мне кажется, что довольно близки по духу, по отношению к своей родной земле. Латвия очень близка, и мы со всем сердцем желаем исполнить те ваши коренные цели, которые вы хотите достичь.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Складні погодні умови та нечищена дорога знову змушує водіїв бути дуже обережними. Адже незначне порушення правил дорожнього руху чи неуважність водія може коштувати йому життя або здоров'я. Небезпечною була зранку траса Чернівці-Івано-Франківськ. На відрізку цієї дороги в Ленківцях сталося ДТП. За словами правоохоронців, водій ВАЗу не впорався із керуванням та зіткнувся з іномаркою. Водія «Жигулі» відправили до лікарні. За інформацією Гідрометеоцентру України, в наступні дві доби в Чернівцях продовжуються складні погодні умови. На дорогах ожеледиця, тому даївці просять водіїв бути особливо уважними та обережними за кермом. В єдності ми сила, твердять історики, запевняють політики і доводять учні першого ліцею Чернівців. Діти дослідили, що міста України на заході вони чи на сході мають багато спільного, що економіка країни процвітатиме лише тоді, коли кожен регіон діятиме разом. І щасливими будемо, коли житимемо мирно. Конкурс проєктів «Наша сила в єдності», який пройшов у фізико-математичному ліцеї, показав, що підлітки чудово усвідомлюють значення цього вислову і його надважливість в цей час.
Єдність – це коли людина має підтримку, коли їй є для чого жити, для чого боротися, коли вона знає, що потрібно зробити для щастя іншого. Ну, це називається єдність.
Коли всі мої друзі, знайомі, родичі, всі підтримують один одного, коли ніколи в біді не покидають.
А ще, кажуть діти, єдність – це основна складова щастя нашої держави, це необхідний елемент розвитку України та привід для щирих посмішок українців. Тему конкурсу проєктів ліцеї номер 1 Чернівців, кажуть організатори, запропонували самі діти.
На часі зараз патріотичне виховання, воно особливою ноткою зараз звучить. Вони дуже проймаються цим всім, що зараз відбувається в державі, вони розуміють, яка ситуація зараз.
Конкурс проєктів передбачає змагання команд не лише на кращий проєкт, але й на розуміння теми, адже команди задають питання один одному, і відповідь повинна задовольнити не лише всіх учасників, але й журі. Тому діти готувалися ретельно.
Перше, це повинна бути зрозуміла мова, гарна інтонація, тому що повинно бути цікаво тебе слухати. Ну і також гарна та цікава презентація.
Ми проводили опитування і загалом намагалися охопити якомога більшу ділянку, тобто людей, і якомога більше людей опитати. І сподіваємося тим, що ми от намагаємося шукати якісь певні спільні риси між, ну, скажімо так, Західною і Східною Україною.
Але члени журі зізнаються, оцінки в цьому конкурсі не є головне. Найважливіше, щоб діти зрозуміли, що вислів «в єдності наша сила» – це вже не пафосний лозунг, а важлива та злободенна проблема, яку треба вирішувати саме їм.
Ми бачимо, що велика причина того, що відбувається зараз, це якраз в тому, що була відсутня довгий час державна політика, яка би була спрямована на формування відповідального громадянина, відповідальної людини. А такі речі, вони розпочинаються не з університету, і не в 35, і не в 45 років, а з дитячого садочка і школи.
Конкурс настільки сподобався учасникам та журі, що наступного разу планують організатори спробують таке змагання влаштувати вже не між класами, а школами, а може й містами. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай у ваших домівках панує мир і злагода. Відкриття магазину «Стіл і стілець». Національна мережа магазинів «Стіл та стілець» зробила буковинцям до Нового року справжній подарунок. Обідні столи, стільці, меблі для офісу, крісла керівників, комп'ютерні столи, операторські крісла, меблі для бару, м'які меблі, шафи купе, безкаркасні меблі. Все це тепер можна придбати, завітавши на другий поверх торгового центру «Екватор».
У нас вся продукція сертифікована, вона проходить тести на витривалість. У нас є гарантійне обслуговування, тобто гарантійний даємо талончик людям. Цей сертифікати знаходяться в магазині. При потребі можемо їх пред'явити покупцю, тобто і несемо за неї відповідальність. Тобто, що вона якісна, вона є екологічно чиста продукція.
Оскільки відкриття магазину «Стіл і стілець» відбулося напередодні Нового року, то покупців, звичайно ж, очікують подарунки, акційні знижки.
У нас діє зараз акція 650 гривень у подарунок. При першій купівлі людина отримає талон, 4 талончика на знижку в нашому магазині. І це 4 групи товарів. На столи, на крісла в дизайні там для дитячої групи, також на крісла керівників і барна група.
Триватиме акція до 11 січня. Тут готові виконати бажання найвибагливіших покупців. Допоможуть обрати не лише меблі бажаного дизайну, а ще й відповідного кольору. Спеціально для цього запропонують каталог із ще більшим асортиментом продукції. Якість, доступна ціна, привітний персонал. Тут зробили все для того, аби ті, хто завітав сюди вперше, бажали придбати меблі саме в магазині «Стіл і стілець».
Дуже приємне перше враження. Щоб я собі придбав, Ну і все подобається.
Нравится ассортимент. Ассортимент в магазине очень большой. Выбора очень много. Приятно, что есть очень много украинского изделия.
Тож відтепер продавці магазину «Стіл і стілець» чекають на вас не лише в торговому центрі «Боянівка», а саме за адресою Хотинська, 43. Святковий настрій готові дарувати також в магазині «Стіл та стілець» за адресою Руська, 248 Е.